Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Сьогодні нереальний огляд буде, тому що це огляд на ювілейну книгу в честь п'ятнадцятиліття, яке було в дев'ятнадцятому році. І називається вона «Гід по чарівному світі». На обкладинці книжки у нас всі феї Winx в трансформації Космікс, тому що на той момент якраз була прем'єра дев'я-, е, <laughs> восьмого сезону, перепрошую. Вже так чекаю дев'ятий, хоча там дев'ятого не буде, буде перший перезапуск, на жаль. Тобто Winx по факту мультсеріал закінчився, як я думаю, ви зрозуміли. На восьмому сезоні все, кінець. Це, що вийде зараз, це а, той же перший сезон, просто з іншим переосмисленням. Тобто все те саме, просто трішки інший сюжет буде. Тут також вказана ціна дев'ятнадцять євро дев'яносто центів. Я її купив за сім євро і п'ять євро пересилка. І ще там пересилка, по-моєму, якщо поділити три. Ну, все одно виходить тринадцять чи дванадцять євро загалом з пересилкою. чотирнадцять. Ну, однаково дешевше. Тому що було б двадцять плюс окремо пересилка і так далі, тому подібне. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, як я казав. А, я всю книжку не буду вам перекладати, показувати. Будемо, звісно, зачитаю вам якісь основні тезиси там. Тому що в книжці сто тридцять шість сторінок, на секундочку. Книжка справді варта уваги, друзі, вона нереальна. Дуже шкода, що такої немає по, е, у честь двадцятиліття. Але що вони там, в принципі, в принципі, там не було чого друкувати в двадцятиліття, тому що після восьмого сезону нічого нового не виходило. Сагу, яка виходила, я не рахую. Я її взагалі не рахую за Winx, це просто якась пародія. І я один раз єдиний бачив перший, другий сезон. Взагалі ужас, жах, просто сором. І дуже прикро, що таке існує навіть. Краще б видалили взагалі геть з усіх цифрових майданчиків, де воно є, де воно завантажене. Чесно, тому що це жах. Ну, <laughs> хто не дивився, не дивіться ніколи в житті. Просто згаяйте час. Краще передивіться якийсь сезон, якщо хочете щось по Winx. Но не оте. Світ Winx, спін-офф який, який був він, неймовірний. Дуже шкода, що так епічно закінчили його. Але він дуже класний, крутий, я рекомендую. Справді гарно там все зроблено. А от оте ні. Так, ось таке, ось таке. Тут у нас привітання. Текну і Лейлу чомусь відділили.
Так, тут у нас потрібно підписати, кому належить книжка. І тут вже починається знайомство зі всесвітом Winx. Перший блок називається «Феї клубу Winx». У ньому у нас Блум. Тут у нас зображені всі феї Winx в повсякденному одязі восьмого сезону. І надпис «Чарівний клуб Winx». Отже, Winx клуб складається з шести добрих і сміливих фей, які зустрілися в чарівному коледжі Алфея. Вони нерозлучні друзі, завжди, завжди готові допомогти один одному і перемогти ворогів чарівного виміру завдяки своїм чарівним силам. Ідемо далі. Єдине. Ідея назви Winx Club прийшла до Блум, коли вони зі Стелою зустріли Музу, Текну та Флору. Айша приєдналася до них на другому курсі в коледжі. Ось таке тут написано. Тут ми подив... я вам буду читати наступне. Зараз йде по дві сторінки кожної феї. І перша у нас, звичайно, Блум, фея вогня дракона, полум'я дракона. Я вам буду перекладати тільки ось тут. Тому що, ну, ну це займе дуже багато часу насправді. І вашого, а мого ще більше, тому що за кадром це мені треба на іншому телефоні все перекладати. Отже, день народження десятого грудня, темперамент, тобто характер. Жвава, мужня, ані перед чим не відступає. Сильні сторони та навички. Вона розум, розумно зустрічає небезпеки, вселяє мужність тим, хто поруч з нею. А природні риси – лідер, слабке місце, іноді вона вперта щодо своїх ідей. Планета походження – Доміно та Земля. Улюблені кольори – червоний і бірюзовий, не можна, не може жити без своєї родини. Ну і тут трішки про Кіко і, напевно, про те, як вона свою силу отримала. Далі, далі у нас Флора, фея природи. Отже, день народження в неї першого березня. Темперамент. Мила та, розумію, та розум, розуміюча. Вона має природне співчуття до всіх. Ну, якось так пише перекладач. Сильні сторони та навички: вона вміє слухати своїх друзів і давати їм мудрі поради. А також у неї особлива гармонія з природою. Це її родзинка. Слабке місце: іноді її, іноді її зупиняє її сором'язливість. Ну, досить часто, скажімо так. Планета походження Лінфея. Улюблений колір зелений та рожевий. Жити не може без рослин, звичайно. Так. Тут у нас кадр з спецвипуска від Nickelodeon, а тут у нас кадр з сьомого сезону. Далі, далі у нас Стелла, фея сонячного світла. І теж кадр сьомого сезону трансформації Баттерфлікс.
Отже, день народження вісімнадцяте серпня, темперамент. Гучна, дружня і дуже вміє заводити нових друзів. Сильні сторони та навички. Оптиміст. Вона піднімає настрій друзям та вселяє легкість. Слабке місце. Вона може здаватися марнославною, але в неї велике серце. Планета походження Солярія. Улюблені кольори жовтий та оранжевий. Не може жити без <laughs> гардеробу. Ось так от. Ідемо далі. Далі у нас муза, фея музики. І тут у нас уже кадр з п'ятого сезону. Я навіть знаю, здається, серію. Це сьома серія. Зараз глянемо. Ну що, день народження тридцятого травня, це зрозуміло. Темперамент. М-м, здається сварливою, але вона просто боїться бути, е, просто боїться, що її е, розчарують. Сильні сторони та навички. Інтуїтивно зрозуміла та ніколи не приймає рішень е, з, гар... з опалу. У неї неймовірний талант до музики, слабке місце. Коли вона сумна або сердита, вона вважає за краще залишатися в кімнаті. Планета походження Мелодія, улюблені кольори червоний і синій. Не може жити без навушників для музики. Так, далі у нас... От чому Текну на кінець залишають? Ну що це таке є? Вона ж ост... Лейла ж остання з'явилась. Аїша Фея Льюджі. Флюїдів, здається, так? Фея рідин перекладається. День народження п'ятнадцятого червня. Темперамент. Швидко приймає рішення, швидко діє. Сильні сили та здібності. Заохочує першими братися за кожну справу. Вміє чекати. Планета походження Андрос. Улюблені кольори а, бірюзовий. Зараз трошки воно не переклало. Бірюзовий та аквазелений. Навіть не знав, що є такий. А, жити не може без занять спортом. Ось. Кадр у нас тут з восьмого сезону. Далі у нас моя улюблениця Текна, фея технологій. Фата дела технологія. День народження, звичайно, шістнадцятого грудня. Зараз глянемо решту. Отже, темперамент. Чудово володіє математикою, розумна. Її висновки її завжди точні, сильні сторони та навички. Коли справа доходить до ай ті, ніхто не може перемогти її. Слабке місце, дуже раціональна і іноді намагається показати свої почуття. Планета походження – Зеніт. Улюблені кольори – фіолетовий і бусковий. Не може жити без аксесуарів технологічного типу. Тут у нас кадр шостого сезону трансформації Блумікс.
І тут у нас а, маленькі феї у дитинстві. Зараз глянемо, що тут написано таке цікаве. Отже, Блум мріяла стати феєю і в глибині душі знала, що вона особлива. Муза дитинство провела на уроках гри на флейті та фортепіано, так? Стелла. Ще в дитинстві вона любила носити ексцентричні аксесуари. Флора була найдобрішою, щедрою та найсором'язливішою дівчинкою Лінфеї. Текна – маленька е, розумниця. Її розвага полягала в тому, що вона все розбирала та складала. Аїша, як принцеса Андроса, вона трохи страждала, тому що не могла займатися улюбленою справою, а, тобто танцями. Далі у нас рубрика трансформації. І дивіться, що відео вже під десять хвилин. Тому що було по-нормальному, ми поділимо все по рубриках. Рубрик тут м- є достатньо. Десь є в мене список, зміст, вірніше. Щоб і читати щось вам, ось дивіться рубрики, трансформації, потім будуть спеціалісти, школи, а, феї-подруги і так далі, і тому подібне. Щоб вам усе гарно показати і зачитати, розказати, я поділю це на частини, цей огляд книжки, тому що, ви розумієте, книжка досить велика. І я не просто листаю сторінки, а показую вам і зачитую. Просто самому цікаво. Я більше того вам скажу, я цю книжку перечитаю обов'язково ще раз зі своїм телефоном, який, навівши на сторінку, перекладає одразу текст, а не треба фотографувати. Це, мабуть, від налаштувань залежить. Це значно простіше, але вже як є. Тому на даний момент ми з вами розібрали перший блок, це феї, головні героїні мультсеріалу. І підемо далі у наступному відео. Тому залишайтеся зі мною, далі багато цікавого, я вам обіцяю. До відео, до, до зустрічі в нових відео у другій частині. І друга частина буде присвячена трансформаціям. Я думаю, ви її дуже сильно будете чекати.